Іноді ну прям хочеться плавлений сирочок, але давайте подивимося, які хороші, а які краще не брати. Дружба. Таких друзів за... Ну да ладно. У складі на першому місці вода. Вказує про низьку якість сировини. Є консерванти, неякісні добавки і підсилювач смаку два із десяти. Дружба від Золотий резерв, щось набагато. На першому місці теж вода, менше шкідливих добавок, але є поліфосфати. Канцерогени можуть впливати на ріст холестерину. Віола тут вже краще. Основа сир це плюс, але консерванти теж на місці. Янтар два із десяти, навіть сиром не назвеш. Основа вода і пальмова олія, не сир. Плюс консерванти і ароматизатор. Ферма вершковий непогано є натуральна основа, але є неякісні добавки, дітям не рекомендую. Тут п'ять із десяти, в основі вода, але є три поліфосфати. По іншим сиркам плюс-мінус все те саме, або взагалі дно, або трохи краще. Іначе і вибору дофіга, а по суті ніфіга. Але є ідея, погнали готувати. Знадобиться сир на пів кіла, два яйця і сто грамів масла. Все це в єдину ємкість, чайна ложка соди, солі і взблендерить до однорідної маси. Вибачте мене, виробники сирків, але це в рази краще і дешевше. Ставимо на повільний вогонь, проварюємо і постійно мішаємо. Це займає хвилин шість, більше не треба. Є комочки, але не бійтесь. Ще раз блендером пройтись, і у вас вийде однорідна маса. По бажанню можна додати спеції, але мені подобається варіант з зеленню і шинкою. Це ідеальний варіант зранку на бутерброд, тут ще й по білку нормально. І головне, без шкідливих є добавок. І різної фігні, яка негативно впливає на наш організм. Просто спробуйте. Один раз куштуєш і більше не купуєш в магазині плавлені сирки.